Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що не виключає збиття російських літаків у випадку вторгнення в повітряний простір країн НАТО. В ексклюзивному інтерв'ю CNN вона сказала, що Європа повинна захищати кожен квадратний сантиметр своєї території.
Defend the sovereignty, but it's a question is.
За її словами, після чіткого попередження варіант зі збиттям винищувачів залишається на столі. Так фон дер Ляєн прокоментувала заяву президента США Дональда Трампа, який раніше закликав союзників збивати російські літаки-порушники. Генсек НАТО Марк Рютте напередодні наголосив, що рішення про застосування сили ухвалюють у режимі реального часу, залежно від рівня загрози.
My opinion is we have to defend every square centimeter of the territory, and that means if there's an intrusion in the airspace, after warning, after being very clear, of course the option of shooting down a fighter jet that is intruding our airspace is on the table.
Гадаю, ми маємо захищати кожен квадратний сантиметр території, а це означає, що в разі вторгнення у повітряний простір після чіткого попередження, звичайно, варіант збиття винищувача, який вторгся в наш повітряний простір, залишається на столі.
Russia is testing on all fields. I mean, that's a hybrid war that we experience since many, many years, that Russia is leading against the democracies of the European Union and others.
Росія випробовує нас на всіх фронтах. Я маю на увазі, що це гібридна війна, яку ми переживаємо вже багато-багато років, і яку Росія веде проти демократії Європейського Союзу та інших країн.
And therefore, we fight back on all the different fields.
Тому ми даємо відсіч на різних фронтах.
And as I said, it's a decision of NATO, but I would be very clear, you don't touch our
Це рішення НАТО, але я хочу чітко заявити: не чіпайте нашу територію.